Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Привіт, пані та панове! Я Оля, і сьогодні є для вас багато новинок в моїй парфумерній колекції. Я йшла по своєму віш-листу, проте майже не оступилась. Почнімо з першого, найгарячішого мого пиріжка парфумерного, це приберу. Це L'Eau Papier від бренду Diptyque. Це мій новенький, і я вже зробила детальний огляд цього аромату на своєму каналі. Це попереднє відео, будь ласка, подивіться, якщо вам треба, от прямо що по поличкам все розклали. Коротко, це м- мускусний деревний аромат. Деревина тут представлена е, амброксаном, такими відтінками кедру. Взагалі аромат синтетично, молекулярно, абстрактний, з пудровістю і такою пильністю мімози. Присутня в ньому і гурманська нота. Тут є кунжутне підсмажене зерно з такою з горіховістю, борошняністю, щось, якусь випічку, на якусь випічку він натякає. Присутній тут цей молекулярний акорд, гурманський акорд і такий пудрово-пильний взагалі аромат малює враження, малює ту картинку пензлика, який лине по паперу, залишає свій профарбований слід. Це аромат – це алюзія бренда на папір, чорнило, фарбу. Я довго чекала такого аромату від бренда Diptyque, він не типовий для нього, що це ось такий сучасний синтетично-абстрактний аромат, але з притаманною цьому бренду такими нотками природності, пильності, мімозності і естетика простоти. Для мене він аромат парфумерне тло на кожен день, для всіх, ось така база. В ньому є е, така деяка парадоксальність, він і свіжовологий, і пильно сухий, і м, з кунжутним печивом. Ось така краса. Наступний аромат – це від бренда Moth and Rabbit, німецький нішевий бренд. Аромат називається Love Exposure. Коли відкриваєш цю коробку, перше, що я подумала, боже, яке воно маленьке, бо на фотографіях здається, що це набагато більша якась пляшечка. Проте, заради правди, налили вони прям повінця. Отже, я хочу вам навіть прочитати піраміду цього бренда і сказати, <laughs> що, що воно ним не пахне, так?
Це в нас есенція неролі, пелюстки магнолії, листя чорної смородини, іланг-іланг, жасмин, самбак, лаврова есенція, костус, кумин і база мускус, сандал, ладан, сіра амбра та ваніль. По враженням, це має от пахнути чимось таким білоквітковим, насиченим, кремовим, пряним. Проте ні, от кому я не давала послухати цей аромат, всім він е, неочікувано пахне, тому що, читаючи цю піраміду, не очікуєш такої ніжності, е, тонко, пелюст, ніжного тонко-пелюсткового аромату. Я коли перший раз понюхала цей парфум, у мене просто виступили сентиментальні сльози, бо цей аромат пахне такою травкою з білими квітками, він називається в'юнок, або ми його називали берізка. В Запорізькій області це була берізка, можливо, десь в'юнок. І ось я мала сижу влітку і вдихаю оці маленькі, е, ніжні такі квітки-дзвіночки, ось прям до носа їх так тулю. І мені так стало приємно. Такі глибокі емоції в мене викликав цей аромат, що я просто не змогла його собі не придбати. Мені це пахне цими ніжними квіточками е, в'юнка. Комусь, моїй подрузі, це пахне кульбабками. Тобто в будь-якому випадку, я думаю, кожна людина тут відчує а, якусь ніжну квітку. От ми дивимось на неї, і така вона мила. Ось коли читаєш цю піраміду, взагалі не очікує, не очікуєш, очікуєш якогось такого важкого, знайомого, більш розповсюдженого квіткового аромату. Тут цього немає. І більш до бази аромат запудрюється, він такий біло-рожевий для мене. І в ньому виступає пряність. Тут є лавр, є костус. Ну, на, на рахунок костуса я не впевнена, бо це заборонений компонент, мабуть, тут якісь синтетичні його аналоги або м, акорд, особливий акорд парфумера. Є тут кумин, який м, додає такої е, тілесності. Кумин взагалі в парфумерії може давати таку неприємну, неприємний аромат поту в парфумах, проте тут, мабуть, ці всі спеції малюють таку от шкіру, чуттєвість. Я коли вже за цей аромат придбала, придбала, прочитала, що про нього тут написано, що, коротше, перший аромат, на якому написано маленькі вологі труси. До того, як ще почитала про цей аромат, він для мене дійсно є сексуальним, чуттєвим, таким жіночним. От це от прояв моєї жіночності. От я так її бачу. Взагалі, сексуальність парфумерії – це така слизька тема, для кожного вона своя. От, краще не починати туди лізти, проте я вам кажу про свої враження. Перша емоція, коли я відчуваю цей аромат, він дуже жіночний, ніжний, в ньому так добре, так от легко, от легкість для мене, мабуть, сексуальність в якоїсь такої легкості, а, свободі думок, в якоїсь такої ненапряжності. Так, буду я завершувати суб'єктивну свою емоційну розповідь про цей аромат, скажу вам дещо корисне. Це аромат про ніжну, тонку, зелену квітковість. Ви тут можете побачити якусь свою ніжну квіточку. <laughs> Якось це неоднозначно прозвучало, так? Аромат ледь запудрюється. Це пряна пудра, чуттєва, зі, зі, з прянощами. Мені подобається характер, тому що він стійкий і доволі гучний. А, проте він звучить отак рівно і дме, дме на тебе цю ніжну квітковість. Дуже приємно це відчувати. Наступний аромат – це Fig Infusion від Essential Parfums. Я пробник цього аромату зносила взимку, і зараз він мені відкривається дещо інакше. Скільки я вже зносила? Десь міліметра чотири вже. Зараз він мені відкривається, цей аромат, цитрусами, мандаринами. Я раніше цього не відчувала. Мандарини з холодними, терпкими травами. Терпкість зелена і пильність, така землистість на початку. От терпкість і пильність завжди присутні в цьому ароматі. Це дуже шершавий текстурний аромат. Спочатку більше цитрусів, зелених нот, таких зухвалих, соковитих, розламаних інжирних листів. Є солодкість присутня, наче від плода інжира. Чим далі аромат живе на шкірі, він стає більш деревним і в такій певній терпкості і пильності ось чаю, яку я відчуваю на початку, вже там до бази, далі в ароматі це ніби ось така терпкість, пильність сандалової деревини, така шершавість кедру. Дуже гарний аромат, зелено, ледь фруктово-деревний. Підійде і для хлопців, і для дівчат, кому подобається терпкість, пильність, Свіжий такий цитрусовий початок і фруктова е, солодинка, тут також вона є. І шикарна просто деревна база сандала та кедру. Цей аромат вже ж порівнюють з Philosykos. Я також тут вам принесла всі свої бутильки з інжирами, щоб вам е, сказати, що я не вважаю, що ці аромати схожі. Це як, ну, схожі тим, що є в цих ароматах е, нота інжира. Ну, так можна всі аромати порівняти, всі цитрусові сказати, що вони однакові, або всі там сандалові та трояндові. Е, В чому їх різниця? Ось я зараз вам про це продемонструю візуально. Існує у нас на першому місці, хай буде Philosykos, і по цій лінійці й далі йде Fig Infusion. І ось е, тут стоїть Gris Charnel від бі ді кей. У нас посередині знаходиться в цих ароматах Fig Infusion, тому що він не такий солодко, е, затишний, кремовий, як Gris Charnel від бі ді кей, і не такий ніжно-травний, о, прям Philosykos, ця в ньому інжирність від зламаних цих гілочок, лист, листячка цього перела, все в нього таке тонке, витончене і так зелено, природньо зелено, наче сок цей білий витік з рослини, і ось ми його вдихаємо. В цьому ароматі м, така кремовість прям природня, я її тут не відчуваю, в ньому більше і солодких нот, і терпких, і зелень більш зухвала. Тож, якщо ви шукаєте якийсь собі інжирний аромат, вам треба протестити та порівняти. Не обирайте, наприклад, там Philosykos замість Fig Infusion або навпаки, бо це те ще різні аромати. Важливо те, чого прагне ваша парфумерна душа. Я особисто вважаю, що цей аромат більш універсальний для більшості людей. В ньому немає прям такої прямолінійної а, романтичної природності, як є Philosykos. В ньому більше нот, які можуть сподобатись людям. І цитрусова, і фруктова солодка, терпка, пильна, сандалова, ледь кремова і кедрова шершава ця сторона.
Кожен може в цьому побачити якусь свою картинку, і так, аромат для чоловіків і жінок, і я дуже рада, що він в мене все ж таки є. Наступний аромат, який я вже купила більш так давно, ще взимку, але вам не показувала, показувала його в розпаковках, в новинках, тож це Tom Ford Ombré Leather. Я купувала це в залишку, бо я насправді дуже сильно хочу собі флакончик Ombré Leather Parfum з білою етикеткою, проте цей аромат також про неймовірно класну шкіру, прям якусь еталонну для мене, що цей аромат також хочу мати в своїй колекції. Отже, це шкіряний, відверто шкіряний аромат. Хочеш знати, як пахнуть шкіряні аромати, ось можна почати з цього. Не дивлячись на те, що взагалі чинбарство і парфумерія, вони довгий час існували нероздільно. Це була одна людина, яка виготовляла вироби зі шкіри і займалась парфумерією, не було окремих професій, це була одна. І не дивлячись на те, шкіряні аромати, ось так, як ми їх сьогодні можемо сприймати, з'явились не, не, не так вже й давно і вважаються такою, таким нішевим звучанням в люксі, в мас-маркеті. Не дуже багато шкіряних ароматів, бо немає великого попиту на них. Отже, Tom Ford Ombré Leather – це аромат дві тисячі вісімнадцятого року. Піраміда його складається з кардамону, шкіри. Підгляну, що тут у нас жасмин, амбра, мох, пачулі. А ось така піраміда, та мені це пахне дійсно шкірою, саме таким блискучим чорним виробом, новим, класним, пахучим і перетертою малинкою. Аромат ледь солодкий ось цієї малинки. Я не бачу малинки в піраміді, ну хай то там. Це для мене аромат двошаровий. Оця шкіра, в ній є такі ледь тваринні нотки і якісь синтетично, ось як, як, як смолисті. Дуже класний аромат. Відчутний, стійкий, заповнюючий, божечко, стійкість його. Так, як я люблю казати, щоб я так трималась за свої мрії. Обожнюю шкіряні аромати за те, що вони одночасно звучать і зухвало, бо це таке щось шкіряне, ой-ой, а з іншої сторони і е, стриманість, бо це просто шкіряний о, виріб, що тут такого, і є якась така делікатна сексуальність і неорганічне звучання там якихось е, смол, бензинових нот, чогось такого пластикового. Все тут є, неймовірний аромат, хочу ще собі його брати, Ombré Leather Parfum, там вони відрізняються, ну, дещо відрізняються, проте братики є братики, в іншому є ще а, елемент, компонент фіалкового листа, який робить аромат більш, більш свіжим. І квітковий шлейф у нього просто нереальний. Друзі, я вас дуже прошу, не залишайте мій канал не підписаним, не полайканим, якось це не по-людськи, га? А наступний аромат – це такий невеличкий требл від Фредеріка Маля Eau de Magnolia. Я купила цей аромат на осліп, і він зараз найменш досліджений аромат, і я його насправді щось не дуже то й зрозуміла поки що. Магнолії я тут не відчуваю. Це перше, що я вам хочу <laughs> сказати. По-друге, це для мене аромат, перш за все, про цитруси і ветивер. От і все. Аромат дуже свіжий, прохолодний, деревний, такий цитрусово-деревний аромат. Цікаво, що тут в піраміді, вам скажу: бергамот, магнолія, ветивер, пачулі, мох, кедр та амбра. По акордам цитруси, цитрусовий, квітковий, деревний, земляний, ароматичний, свіжопряний. Ну, в принципі, так. Поки що він з нових моїх ароматів найнедосліджений, я якось його ще не зрозуміла. І, можливо, це просто невиправдані очікування, бо я там хотіла якусь там магнолію <laughs> побачити, а, а не побачила. Проте аромат дуже приємний, неочікувано він такий більш в... В ньому є такий маскулінний настрій, який я обожнюю. Я взагалі дівчинка не, не в сторону а, рафіновано жіночних ароматів. Мені все ж таки подобається більш унісекс в сторону чоловічих. Друзі, є ще для вас важливе спостереження. У мене в моїх бажанках був аромат Tokyo Bloom від The Different Company. Дуже класний, ніжно-зелено-квітковий аромат, який дарує посмішку, от прям тобі сонячний літній день малює, ранок цього дня, коли попереду дуже класне, класні пригоди та мандрівки. Але проте цей аромат для багатьох і для мене є не дуже стійким. Це, це не є його там перевагою або недоліком, просто цей факт іноді у мене є аромати, якими мені хочеться просто так от много пшикнічать, облитись і ходити. Можливо, комусь цей аромат виконує таку саму роль. Проте мені б хотілося трошечки більше цієї стійкості та більшого звучання цього початку цього аромату. Отже, цей аромат має бути про кульбабки.
А чого я тут затіяла це все? Що я вам хотіла важливого сказати, що цю першу нотку такої ніжно-гіркої квітки, трави, оцього пилка, дуже соня, як ця ось нотка малює дуже такий сонячний, радісний настрій. Я відчуваю, я так постояла, подумала біля своєї парфумерної поличці і згадала, де я її відчувала. Я її відчуваю в ароматі Serpentine від Comme des Garcons, який про сонячну природу в місті. І знаєте, яке було моє здивування, що ці два аромати Tokyo Bloom і цей зробила одна й та сама парфумерка Емілі Коперман. А вже ж я не порівнюю ці два аромати, вони дещо різні. Serpentine починається теж такою сонячною природою місця, цими травульками, кульбабками, серединками якихось квітів, пилком. Дуже класний, гіркий, квітковий, такий сонячний. І є в ньому ця певна гірчинка така, якою можна побачити кульбабку. І, до речі, в цьому ароматі Serpentine я більш кульбабок відчуваю, ніж в Tokyo Bloom. У мене на Serpentine також є окреме відео з детальним оглядом, може, якщо вас зацікавило, обов'язково його подивіться. Яка різниця, принципова різниця цих ароматів? Tokyo Bloom, він розвивається в квітковість, таку прозору, ніжну квітковість. Serpentine розвивається в, дер, в деревну таку смолисту базу. Цей аромат, він більш щільний, він не акварельно прозорий. Проте ось ця, хто, хто шукає, можливо, кому треба ось цю таку нотку кульбабок, сонця, гарного настрою, ти йдеш обабіч дороги, десь там якісь пильні трави. І ось так. В серпантині ще є нота асфальту, якщо вам це важливо. Я вирішила, що поки що Tokyo Bloom я не буду купувати, я там докористуюсь цим відливантиком і буду користуватися своїм серпантином, якщо захочу такого настрою. Проте, не знаю, іноді буває, що ти так відмовився якогось аромату, а потім тебе наздоганяє <laughs> ця думка, що ти без нього більше не можеш жити. Всяке буває, проте зараз от ділюсь з вами своїми думками і такими спостереженнями. До речі, хто спробував по моїй рекомендації Serpentine від бренду Comme des Garcons, будь ласка, напишіть, як вам. А я вам зичу гарнющих, пахучих вихідних. Зробіть для себе, будь ласка, щось добре, послухайте, можливо, гарну музику. Я цієї суботи йду на концерт Латекс Фауни, тож гарна музика в мене буде. А я ваша Оля, і слава Україні! Бувайте!